Привіт! Сьогодні ми переїхали. Наш оператор поїхав у відпустку, тому сьогодні ніяких плавних переходів. Я сидів і згадував свою молодість, і на думку мені спала олімпіада з хімії у восьмому класі, де я зайняв почесне третє місце. Тому сьогодні у нас урок хімії. Перевіримо, що я пам'ятаю зі шкільного курсу, а допоможе нам в цьому наш гість Анніка Удовенко. А, немає ж оператора, тому зробимо просто так. Тож як ти зацікавилась хімією?
Ем, я зацікавилась хімією в сьомому класі, коли моя дуже чудова викладачка з хімії запропонувала мені взяти участь в олімпіаді. От, я пам'ятаю свою першу задачу, в якій я отримала мінусову масу елемента. Так я стала майбутнім хіміком.
Мінусова маса елемента – це як взагалі таке можливо?
Я не знаю, і, напевно, тому я вирішила розібратись в цьому всьому, і потім в мене більш такого не бувало.
Але задача була правильна, чи ти її неправильно вирішила?
Вона була якби граматично, чи як це математично правильно зроблена, але, напевно, десь в розв'язках помилилась. Добре, що я не пішла на ядерну хімію або на квантову хімію, бо це була б біда.
Але б мінусові значення були б нормою.
Ну, можливо, я не знаю, я не розбираюсь в цій темі.
У більшості шоу нашого формату зазвичай запрошують науковців, щоб вони показали той чи інший експеримент, і щоб зацікавити наукою дітей. Ми зробимо те ж саме, але в трошки меншому масштабі, бо і шоу у нас трошки менше.
Більшість хіміків зазвичай є філософами. І я в певній мірі трошки є філософом, і тому сьогодні хочу показати свою маленьку-маленьку філософію. Давайте з вами уявимо, що цей стакан з прозорим розчином – це є наше життя. Воно кристально чисте, безбарвне, безхмарне, все у нас чудово. Але бувають такі моменти, що трапляється щось погане, та? Там щось на роботі не так, чи там з друзями не виходить, чи дівчина кинула, ну різне буває. І це є наші негаразди, там все, що у нас не виходить, і він у нас забарвлює наше життя. Отже, наше життя забарвилось чимось таким неприємним, і весь колір став, ну, коротше, непрозорим. Але є вирішення. Візьмемо і уявимо, що це все хороше, що може у нас відбутись. Наші друзі, наші стосунки. Сі, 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 сі. Воно тебе вб'є. Поверни, тихо. Я це взяла в лабораторії, але ніхто про це не знає. Отже, повернемось до філософії. Це наші друзі. Що може нас врятувати там? Не знаю.
Гарне кіно, театр.
Гарне кіно, похід з друзями в кіно, можливо, дівчина повернулась до тебе. І що відбувається? Давайте дивимось, тут вже не буде ніяких слів, тут треба тільки спостерігати.
Ні, ну круто, звісно, але все одно мутнувато. Ні, ну дуже круто, чесно. Супер взагалі.
Як завжди, ця критика хіміків вже просто, просто, просто знебарвилось і добре. Знебарвилось.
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 Це було реально круто, і далі по плану у мене йде запитання, а, які п'ять найкращих аргументів, щоб когось переконати, що хімія — це реально круто. Це був перший аргумент, давай ще чотири.
Ага, можна я зроблю трохи такий вступ до цієї теми? Значить, я як хімік зробила топ три того, що мені відповідають на слова «я хімік».
Роби.
Значить, перше, а чому хімія? Це перше місце. Друге, друге, хм, а ти вмієш наркотики варити? І я одразу кажу, ні, не вмію я варити наркотики. І третє питання, оце люди кажуть, аш два о девіз не наш, наш це два аш п'ять о аш. Як хто не знає, це два аш п'ять о аш – це спирт. І ці три питання мене вже просто доконали, тому я дуже рада, що є ця рубрика, я зможу нарешті всім відповісти. Значить, перше, класні експерименти. Друге, хімія – це майбутнє. Я зараз як хімік і науковець займаюся тим, що створюю препарат для доставки лікарських засобів в організм людини. Це дуже круто. Третє, я ношу дуже гарний білий халат, а дівчата в халатах це... Ну, погодься.
Ну, ти приходь ще.
<laughs> Так, і двома тобі, да, перевіримо, чи на хлопцях теж добре халати сидять.
З халатом. Двома мені теж.
Буде рубрика така. І четверте, четверте, е, я працюю дуже класними речовинами, і, наприклад, нещодавно я бачила рідкий азот, і це дуже-дуже круто.
Ну, тут є питаннячко.
Да, давай.
А, азот рідкий, але ж це газ.
Да.
Як його охолоджують до такого стану, щоб він став рідким?
Ага.
Одна справа заморозити воду, але, ну, типу, як?
Ну, по-перше, він замерзає при температурі мінус сто дев'яносто п'ять.
Як її створити, таку температуру?
Ем, її створюють тиском, знижують, знижують дуже сильно тиск. І його вносять такі великі, такі здорові, не знаю, баки. А там стінка, напевно, ось така, отакі стінки в тих баках, щоб воно трималось. І коли відкривають, він одразу починає випаровуватись, тому що кімнатна температура – це для нього температура кипіння. І це так гарно, воно такими кільцями спускається, і так, як, як на сцені, коли ефект створюють.
Дим-машина працює.
Дим-машина, так, ось так.
Але цей дим е, безпечний для людини.
Е, дим, да. Пар, пар.
А якщо туди макнути ручку?
Якщо швидко, то ні. Все буде норм. Ну, тільки дуже холодно стане.
Ну, якщо швидко, добре. А якщо, наприклад, душ прийняти з рідкого азоту,
Ем, буде опік третього ступеню, і з тебе злізе шкіра. Вся.
тобто третій гірше, ніж другий?
Третій – це найгірший.
Угу. А четвертого не буває.
О, хороше питання.
А як з розочкою не буде, що вона?
Да, якщо троянду опустити, то вона, ти її дістаєш, вона зберігає свою форму, але коли ти її б'єш, то вона хуш, розсипається. Але з людиною так не буде, напевно, бо треба дуже-дуже довго тримати.
Бо ми дуже теплі створіння. Я чув одну байку, що Менделєєву наснилась таблиця періодичних елементів. Нам це розповідала вчителька хімії.
Угу.
А, питання навіть не в тому, чи це правда, чи ні, а чи снилось щось таке ж дивне і, типу, незрозуміло тобі, бо я не уявляю, як це було, типу, дивитися і такий елемент бром, я бром, я тридцять перший, чи який він там є.
Ем, да, у мене така була ситуація, я готувалась до Всеукраїнської олімпіади з хімії, і я займалася хімією підряд, напевно, годин вісім. І я прийшла додому, лягла спати, і мені снились елементи, які перед якось літали, поєднувались, з'єднувались. І я зрозуміла, що це була вже перевтома. Але був цікавіший ще випадок. Я займалась вісім годин хімією, і мене батьки шукали з міліцією, тому що <laughs> я, я не прийшла вчасно додому, я засиділась цими задачами, і коли я повернулась, батьки почали так, типу, де ти була, де ти була? А виявилося, що я просто вчила хімію.
Можливо, одного дня тобі насниться якраз найкращий спосіб доставки ліків в організм.
Можливо, можливо, але тоді я ще не займалась цим, зрозуміло, але зараз, можливо, воно лишилось на підсвідомості, і в один день я дуже класно все насинтезую.
Я думаю, поки вам треба насинтезувати рекламу як з доставкою, бо є, наприклад, Укрпошта, є ді ейч ел, які доставляють пошту, а ви будете Лікі-Ель.
Лікі-ель, лікі-ель.
Лікіель, які доставляють ліки в ваш організм. Ваша печінка отримує ліки через...
І не тільки, не тільки печінка.
Як швидко?
М?
Як швидко доставлятимете?
Ну, це залежить від того, куди треба доставити.
Угу. Ну, як з нормальною доставкою.
Як з нормальною. шість-вісім годин.
А не тижнів.
Не тижнів.
Привіт, Аліекспрес. Найближче до реальних хімічних експериментів я, мабуть, був у школі в восьмому класі, але, ну, останнє це, скоріш за все, моя кулінарна діяльність, коли я приготував, скажімо, салат. Яка твоя улюблена кулінарна хімічна реакція? Моя – сода і уксус. Твоя?
А, ти забрав мою улюблену хімічну реакцію.
Ха-ха. Ну що ж, наша постійна рубрика десять рандомних запитань. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Fun fact, вони не такі рандомні. Калій чи магній?
Калій.
Бром чи нітроген?
Нітроген.
А Марія Кюрі чи Менделєєв?
Марія Кюрі, бо вона світилась.
Хімія чи алхімія?
Хімія.
А машина на водні чи електромобіль?
Машина на водні.
Собака чи кіт?
Собака.
Бегемот чи слон?
Бегемот.
Місяць чи луна?
Луна. Місяць, місяць.
Правильно. Дякую. Це було десять рандомних запитань до Аніки Удовенко, крутого хіміка та просто гарної людини. А не забувайте підписуватись на канал, ставити колокольчик, можете підписатись прямо от на цей кружочок. А також не забувайте дивитись відео оце і оце. А, дивіться картки, тут буде буквочка І, тицніть, тицніть і все дивіться. Там дуже багато цікавої інформації, яку ви більше ніде не знайдете. До побачення!